У WoW можна пограти на Xbox. Нова гра з українською локалізацією та конкурс, у якому можна виграти підписку. Вітаю всіх у новому випуску новин. Ви на Xbox Українською. І сьогодні тільки найцікавіше зі стану Xbox та Microsoft. Перед початком прошу вас підтримати мій контент, поставивши лайк під відео та підписавшись на канал. Велике вам дякую та приємного перегляду. Розпочну з гарної новини. Кілька місяців тому на G D C команда Microsoft Gaming представила новий спосіб інтеграції технологій масштабування в ігри. Він отримав назву DirectSR, і його завдання істотно спростити розробникам впровадження програмних рішень масштабування. І от нарешті DirectSR офіційно доступний. Новими A P I вже можуть користуватися розробники. Працювала ж Microsoft при створенні технології DirectSR з трьома ключовими партнерами і лідерами ринку в плані технологій масштабування в іграх A M D, Intel і Nvidia. За допомогою DirectSR розробники зможуть у рази швидше впроваджувати у свої ігри A M D F S R, Intel X S та Nvidia D L S S Super Resolution. Якщо спробувати пояснити найпростіше роботу нової технології, то DirectSR – це набір A P I, який збирає і групує дані про гру: глибина, колір, вектори руху та інше. Вони передаються драйверу відеокарти, який використовує відповідну технологію масштабування. DirectSR є автономним рішенням, і розробникам більше не потрібно буде інтегрувати S D K конкретного рішення, достатньо впровадити нову технологію Microsoft у гру. А от з приводу ігор, якщо у вас є складнощі з купівлею нової гри, то вам допоможе All for Game. Магазин тепер доступний у Telegram, тому якщо встигли підписатись у Viber, то команда запрошує вас у свій Telegram-канал, де підготували для вас багато цікавих пропозицій та конкурс у зв'язку з розширенням. Деталі за посиланням в описі. Чув, що перемогти може будь-хто, тому прийняти участь точно варто. Удачі вам і до зустрічі на All for Game. Переходимо до новин Microsoft. двадцять дев'ятого травня у своїх соціальних мережах студія Toys for Bob оголосила, що тепер вона є офіційно повністю незалежною командою від Xbox або Activision. Схоже, що в останні кілька місяців тривали формальні процедури відділення від головної компанії. Розробники також змінили свій опис у Twitter, вказавши, що вони незалежна студія розробки ігор, що створює епічні розваги з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Але на цьому взаємодія команди з Xbox не закінчується. Вже наступного дня Toys for Bob опублікувала, цитата, що ми раді повідомити, що співпрацюватимемо з Xbox у рамках публікації нашої наступної нової гри. Ми все ще перебуваємо на дуже ранній стадії розробки, тому ви, можливо, якийсь час про нас не почуєте.
Але знайте, що ми старанно працюємо і не можемо дочекатися, щоб розкрити більше інформації. Багато журналістів почали шукати натяки на новий проєкт і знайшли їх. Оформлення новини про взаємодію з Xbox вказує на вже дуже відому франшизу Spyro, хоча це може бути й щось інше, бо команди Xbox тепер можуть самостійно працювати над цією франшизою. Тому чому б не віддати нову частину пригод дракончика, ну там, наприклад, Double Fine. Як вам? У рамках нового звіту People Can Fly знову з'явилася інформація про секретний проект Project Maverick. У ньому вказується, що це гра, яка створюється за франшизою Microsoft і буде випущена американською корпорацією. Також йдеться, що проект на етапі повноцінного виробництва. Це може означати, що гра пройшла всі етапи перевірки концепції та підготовки, а зараз її вже готують до релізу за опрацьованим планом. Нагадаю, що студія People Can Fly відома за іграми Bulletstorm і Outriders. Судячи з вакансій співробітників для Project Maverick, проєкт є шутером за франшизою Xbox. Тому добре, що раніше студія активно допомагала Microsoft з іграми серії Gears of War. Є надія на щось цікаве та якісне. А ви знали, що на Xbox тепер можна пограти в WoW? Ні? Тоді розповідаю. Один із користувачів Reddit опублікував відео, де показав, як він грає на своїй консолі Xbox у World of Warcraft через GeForce Now. Для цього він використовує браузер Microsoft Edge, через який можна запустити будь-яку гру з хмарного ігрового сервісу Nvidia. Як зазначає сам автор відео, через GeForce Now гра World of Warcraft на Xbox працює плавно і без затримки введення. Тому WoW для консолей вже дуже близький. Нагадаю, сервіс GeForce Now дає змогу гравцям запускати проєкти з їхньої власної бібліотеки Steam, Microsoft Store, Battle точка net та інших. Щоб грати в World of Warcraft, потрібно мати куплену гру в Battle точка net, плюс потрібно оплачувати сам сервіс GeForce Now. А ви пам'ятаєте таку гру від студії Rare як Everwild? Якщо ні, то я не здивований. Вона була анонсована ще чотири роки тому, і з того моменту жодної офіційної інформації про проект практично не було. Та й взагалі і досі невідомо, що собою представлятиме ця гра. Однак Джес Корден з Windows Center розповів у рамках подкасту Xbox два, що гру Everwild ніхто не скасував, і нагадав, що відомо про проект. У двадцять другому році з'явилася інформація, що Everwild намагаються зробити унікальною грою, якої не було у світі. Але все ще жодних подробиць про сам проект до того моменту та і зараз не розповідають. Журналісти ві джі сі говорили, що гра Everwild від Rare, схожа на Viva Pinata, і я не знаю навіть, добре це чи погано. А зараз новини від сторонніх розробників. Але перед цим не забуваємо ставити лайк та залишати коментарі під відео. Дуже вам дякую. Видавництво Ubisoft проведе десятого червня своє головне ігрове шоу Ubisoft Forward, де можна очікувати детальну демонстрацію ігрового процесу Assassin's Creed Shadows, бо реліз гри вже п'ятнадцятого листопада цього року. Новий трейлер і подробиці про ігровий процес Star Wars Outlaws, бо гра також має вийти цього року, тільки тридцятого серпня. І можна також очікувати блок інформації про XDefiant. Також є й деякі інші ігри, які цілком можуть з'явитись на заході, як от Beyond Good and Evil twentieth Anniversary Edition, новий Tom Clancy's Ghost Recon та Far Cry сім. А ще не варто забувати і про сервісні проекти For Honor, Rainbow Six Siege і Skull and Bones. Sony провела захід State of Play, де показали різні ігри, як для PlayStation, так і мультиплатформені, про які і розповім. Раніше анонсована для П К гра Marvel's Rivals тепер заявлена до релізу також на Xbox Series і PlayStation п'ять. У липні планують провести бета-тест. Сама гра являє собою багатокористувацький шутер від третьої особи, вбивця Overwatch два. Path of Exile два, очікувана умовно безкоштовна A R P G, отримала вікно релізу в ранньому доступі. Її планують випустити на Xbox Series, PlayStation п'ять і П К наприкінці двадцять четвертого року. Заявлено повний кросплатформений мультиплеєр і загальний прогрес. Видавництво Capcom представило повноцінну геймплейну демонстрацію очікуваної гри Monster Hunter Wilds, яка була анонсована наприкінці минулого року на The Game Awards. Дату релізу не назвали, планують її випустити у двадцять п'ятому році. Анонс від Infold Games і студії Tipsworks, проект Ballad of Antara, яка стане умовно безкоштовною R P G у жанрі темного фентезі. Гравцям належить вирушити в небезпечну подорож у пошуках величних божественних істот. А ще відбувся анонс нової гри серії Dynasty Warriors. Її обіцяють випустити на Xbox Series, PlayStation п'ять і П К у двадцять п'ятому році. Розробники в анонсі зазначили, що нова частина серії зможе порадувати по-справжньому масштабними битвами у форматі один на тисячу. Також автори кажуть, що Dynasty Warrior Origins повертається до коріння серії та планують забезпечити гравцям безперервний екшен.
А, маю погану новину і гарну. У рамках заходу Game Access у Чехії продюсер Kingdom Come Deliverance два Мартін Кліма розповів виданню Zing, що гра працюватиме тільки в тридцять F P S на консолях поточного покоління, тобто Xbox Series і PlayStation п'ять. А ще офіційно оголошено, що Kingdom Come Deliverance два буде перекладено п'ятнадцятью мовами за допомогою субтитрів, серед яких є і українська. Переходимо до новин Game Pass. Студія Arkane Austin, яку найближчим часом буде остаточно закрито, випустила фінальне оновлення для Redfall. Тепер гравці при виконанні завдань, знищенні босів і при допомозі мирним жителям будуть отримувати репутацію в співтоваристві. Це нова шкала, яка розділена на шість рангів і дає змогу гравцям заробити тридцять дев'ять суттєвих нагород. Нагороди найрізноманітніші – від підвищення шансу випадання різних предметів до зниження шкоди від певних атак. Обираючи одну з нагород, гравці отримують постійне посилення, яке пасивно діє протягом усієї гри. У світі Redfall з'являться гнізда старійшин. Це місце, де гравцям доведеться знищувати особливих модифікованих вампірів. Навколо міста з'являтимуться портали, які дадуть змогу гравцям потрапити в нові гнізда. Мета у гнізді – знайти і знищити боса вампіра, забравши собі нагороди. Після зачистки гнізда гравці отримують тимчасовий позитивний ефект, званий «Осколок серця». Ефекти таких осколків бувають різними. Наприклад, зброя в кабурі може автоматично відновлювати боєприпаси та перезаряджатися. У гру додали кілька варіантів нової зброї. Подорожувати світом має стати цікавіше. Розробники додали безліч створених вручну випадкових зустрічей. З'явилися нові додаткові боси і нові варіанти ворогів. У гру додали довгоочікуваний автономний режим. Тепер гравцям не потрібно підключатись до серверів, щоб грати в Redfall в однокористувацькому режимі. Також з'явилася можливість поставити паузу, ну і авжеж поліпшили роботу штучного інтелекту та виправили різні помилки і баги. Студія Mojang оголосила дату виходу чергового великого оновлення для Minecraft. Апдейт під назвою Tricky Trials стане доступний гравцям на всіх платформах вже тринадцятого червня. В апдейті гравців очікує величезна кількість змін і нового контенту, як от камери випробовувань, нові об'єкти, які наповнені пастками і ворогами, але за їхнє дослідження можна отримати цінні нагороди і ресурси. Нові вороги – Вихор і Болотник. Вихор завдає потужні дальні атаки, які здатні відправити гравця в політ, а болотник є просто складним ворожим мобом.
Додали сховище – новий об'єкт, який нагороджує кожного гравця дорогоцінною здобиччю в обмін на ключ. Нова зброя та вміння, булава та заряд вітру. І багато-багато іншого. Зокрема, ефекти, зілля, частинки, шаблони, ну і так далі. І наостанок. Lords of the Fallen вже доступна у Game Pass, і розробники вирішили одразу випустити оновлення Clash of Champions, де додали два режими боїв з босами – Відлуння битви і Горнило. У першому режимі можна битися з різними раніше переможеними босами, тоді як у режимі Горнило на гравців чекають найскладніші випробовування з добіркою босів і нагородами за перемогу над ними. Крім нових режимів, апдейт також покращує оптимізацію і виправляє деякі проблеми. А на цьому все. Це були основні ігрові новини, що привернули мою увагу. Дякую за перегляд і не забуваємо ставити лайк та підписуватись на канал. Дуже дякую за підтримку мого контенту. Мирного вам неба і до скорої зустрічі на каналі Xbox Українською.